Добрий вечір. <laughs> У нас нема світла уже більше п'яти часов. Я хочу сказати словом, яке мене навчили мої батьки, від імені жінки на підставі громадянства Української Радянської Соціалістичної Республіки по праву народження. Хочу звернутися до тих людей, які взяли до се- на себе обов'язок забезпечити нас, чоловіки, чоловіків, жінок, дітей, наші хати для свого життєзабезпечення, для своєї життєдіяльності світлом, тобто електричною енергією. А нам потрібні, потрібне світло в хатах і в будинках, щоб було світло нам і зручно, і добре жити. Звертаюся до вас істинним словом. Подивіться просто на Молдову. Я не показую пальцем, я не показую нічим. Я просто довожу істину до вас усіх, до вашого відома, до вас усіх. Хочете, подивіться, перекиньте собі по телефонах, як славно горить Молдавія зараз. Світиться все в них, красиво, світло є, а стовби йдуть іменно, не опори, вони тепер кажуть опори, стовби йдуть від нашої землі, на якій ми живемо тут і зараз, і виробляє наші електричні станції світло. А користуються Молдавія, а ми сидимо без світла. Отож, поверніть нам уперед, та як ви повинні нас забезпечити, людей, які мають громадянство Української Радянської Соціалістичної Республіки по праву народження, нам світло в наші хати, а потім продавайте кому хочете, а нас забезпечте в першу чергу. І будьте всі живі та здорові. Мирної, доброї вам ночі!